Коли в медіапростір залітає щось на кшталт інтерв'ю Ольги Мерзлікіної, завжди десь поруч буде бігати, кричати і привертати до себе увагу тема віктімблеймінгу. Бо завжди знайдуться люди, і, на жаль, немало людей, які скажуть: а чого ти стільки років терпіла, якщо він був такий жахливий? І в цьому відео я відповім на це запитання, чому жінки терплять насильство, чому не йдуть або йдуть і повертаються. І відповідати насправді буду не я, а наука. І всі посилання на дослідження я дам в цьому відео, як завжди. А конкретне інтерв'ю – це скоріше просто привід поговорити про важливе, бо деякі причини, через які жінки терплять насильство, можуть бути не про Ольгу, а деякі були Ольгою проговорені в інтерв'ю. В будь-якому випадку я ніколи не ставлю діагнозів по фотографії, і у мене немає мети розказати вам, що конкретно в голові у конкретної людини. Це, по-перше, неетично, а по-друге, неможливо. Привіт! Хто мене не знає, я Роман Кузнецов, я психолог і блог мій переважно науковий і переважно про психологію. І якщо вам таке подобається, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Бо на Ютубі у нас тут в чистому вигляді демократія. Такими діями ви визначаєте, яким саме буде український Ютуб. Отже, чому жінки не йдуть із аб'юзивних стосунків? Ну, хоча б тому, що це небезпечно. І це підтверджують дослідження. Понад половину убитих жінок убивають поточні або колишні інтимні партнери. А саме період розриву стосунків збільшує ймовірність насильства, в тому числі і вбивства, в кілька разів. Спеціалісти і служби, які допомагають жінкам в такій ситуації, мають спеціально розроблені сценарії безпечного виходу із таких стосунків, які передбачають підготовку документів, планування маршрута, подальшого місця перебування і так далі. Тому, якщо ви не здатні відрізнити реальне життя від тексту Ірини Білик «Якщо хочеш іти, іди», то хоча б задайте собі запитання, чи готові ви нести відповідальність за життя і здоров'я іншої людини. І якщо відповідь ні, то, можливо, краще не роздавати поради в коментарях. Психологиня Ленор Уокер показала, що насильство в стосунках циклічне, і модель, описана нею, відтворювалась в багатьох дослідженнях.
Цикл цей має три стадії. Перша – це стадія напруги, коли зростає дратівливість партнера, контроль з його боку, і жінка вгадує його настрій і намагається не спровокувати. Друга стадія – це вибух. Образи, приниження, крики, інколи фізичне насильство. І третя стадія – це медовий місяць. Вибачення, подарунки, сльози, обіцянки «я змінюся» і тимчасове полегшення. Ну а потім знову накопичується напруга, коло повторюється раз за разом. Але пам'ятайте, що це модель, вона узагальнено описує. Це не означає, що кожні аб'юзивні стосунки живуть строго за оцим шаблоном. А нейробіологія пояснює, чому саме цей цикл заставляє людину западати на аб'юзера. Є така штука, як помилка передбачення винагороди. Коли стається краще, ніж ти очікував, то у дофамінових нейронах виникає короткий сплеск, і мозок позначає: оце от було важливо, звертай увагу. І коли стається гірше, ніж очікував, то сигнал навпаки пригальмовує. І от спочатку тебе побили, а потім стадія медового місяця, і отак раз і неочікувано у тебе найкращий в світі мужик. Такий лапуля, що хоч до буби прикладай, до тієї ж буби, яку він сам тільки що й зробив. І в цей момент мозок думає, що виграв це життя. Це дуже схожий механізм із ігровою залежністю. Більшу частину часу тобі погано, ти програєш, ти вже виніс півхату. Але саме рідкісні і, що важливо, неочікувані виграші заставляють тебе від цього кайфувати. І поведінкові науки показують, що саме неочікувана винагорода найкраще навчає мозок. Це називається інтермітентне підкріплення. Це і пояснює, чому оця віра, що стане краще, оце очікування змін настільки сильне. Мозок прям прикипає до цієї надії. Коли поруч із тобою непередбачувана людина, мозок вчиться жити за її правилами. Це про виживання. Таким чином ти намагаєшся уникнути насильства. Ти підлаштовуєшся, ловиш мікросигнали, тембр голосу, паузу, як там він гримнув дверима або як він зітхнув. Це називається гіперчутливістю до партнера. І з часом до цього додається ідентифікація з агресором. Ти починаєш дивитися на ситуацію його очима, сприймаєш його логіку і виправдання. Це ще й створює певну ілюзію контролю, бо ти не жертва непередбачуваного неадеквату, ти із ним у взаємодії. І от коли ти була в чомусь недостатньо хороша, то тобі прилітає.
Тобто тобі ніби знайомі правила гри і все от типу під контролем в цілому. Короткотерміново це реально знижує ризик, але довгостроково це стає стилем життя і тягне назад у токсичні стосунки. Знову ж тут біологія працює проти жертви, бо коли поведінка допомагає короткостроково уникати насильства, то така поведінка закріплюється, бо це про безпеку, це для мозку правильна поведінка. І з цією спрямованістю на партнера розвивається емпатія до нього, і в голові з'являється класичний парад думок. Я знаю, як із ним говорити, аби все було спокійно. Він злий, бо йому важко. Або я сказала чи зробила щось не так. Краще я помовчу, зроблю, як він хоче, так усім буде легше. Він такий не з усіма, а тільки зі мною, бо я йому не байдужа. Він же ж травмований, я допоможу йому, і він зміниться. І в мозку формується отака жахлива суміш, коли емпатія, гіперчутливість і ідентифікація з агресором намертво злипаються в мозку із стратегією виживання. Мозок бачить в цьому саме спосіб уникати насильства. І коли ти говориш жінці в такому стані «йди від нього, він же мудак», ти, по суті, пропонуєш їй відмовитись від стратегії захисту, бо її мозок бачить це саме так. Тож, якщо ви дійсно хочете допомагати, а не просто висловити свою вкрай важливу думку в інтернеті, то треба починати не з агресії до нього, а з її емпатії до себе. Це фундамент для подальших змін, якого їй зараз не вистачає. До речі, думаю, що багатьох людей вразили вподобання пана Віктора в ліжку. І от такі от вподобання насправді не вважаються розладом чи відхиленням в сучасній психології. Звісно ж, якщо при цьому немає примусу. Чому так, що нормою є, а що є порушенням, і від чого взагалі залежить ваша задоволеність своїм статевим життям, я розкажу на лекції «Психологія сексу», яка відбудеться четвертого жовтня онлайн. Дивіться всі подробиці і залишайте свою заявку за посиланням під відео. Ще одне важливе поняття – коерсивний контроль, тобто примусовий контроль. Ізоляція від друзів, контроль грошей і часу, перевірка телефону, правила, як треба себе вести і реагувати, приниження, погрози, ну і газлайтинг, ти все це вигадуєш. Мета – зробити жінку керованою і залежною. У дослідженнях це описують як навмисні повторювані тактики пригнічення автономії, маніпуляції та ізоляції. Також жінка не бачить і альтернатив, і ця єдина реальність диктує уявлення про любов і про стосунки. Ну і ціна виходу із цих стосунків – це втрата всього.
Друзів, фінансів, інтересів, ну бо це все було не твоїм, а твого партнера. Це призводить до того, що реальність, в якій живе людина, стає обмеженою і контрольованою, а в цій реальності саме вона винна у всіх проблемах. Частина жінок, які застрягають в аб'юзі, мали травматичне дитинство. Воно змінює мозок, страждають, перш за все, ділянки, що керують пам'яттю, страхом і самоконтролем. Через це реакції на небезпеку працюють не так, як у інших людей. Або спрацьовує гіперпильність, а це, в свою чергу, пряма дорога до ідентифікації з агресором, про що ми вже говорили. Або, навпаки, ця система ніби заморожується і стає нечутливою до небезпеки. Пам'ятаєте, ми говорили про раптовий викид дофаміну під час так званого медового місяця. Так от, травматичне дитинство робить мозок до нього більш чутливим. Тобто ти починаєш ще більше його прагнути, ще більше очікувати цих відчуттів. Ну і дитинство формує у нас стиль прив'язаності. Це не абстрактні роздуми, а от що ж це таке стосунки? Ні, це те, що мозок сприймає як прив'язаність і близькість. І для деяких людей саме оці цикли насильства є, в принципі, єдиною моделлю прив'язаності. А оскільки ми соціальні істоти, то прив'язаність – це дуже глибока і важлива базова потреба. Окрему важливу роль відіграє окситоцин. Поп-психологія зробила із нього гормон прив'язаності і обнімашек. Але це не про нього. Окситоцин підсилює соціальну значущість, причому в дві сторони. Система координат свій-чужий стає контрастнішою. Свої стають ще важливішими, а чужі ще чужішими. Тож гормон обнімашок може і підсилювати агресію до чужих. І коли окситоцин поєднується із отим злощасним сплеском дофаміну, ця зв'язка робить партнера надважливим. І знову ж не на рівні якихось абстрактних ідей, типу жінка від нудьги придумала собі закоханість. Ні, на рівні дуже древніх і потужних біологічних механізмів. Є якась дивна хиба людського сприйняття. Тобі погано, ну то не терпи. А якщо терпиш, ну значить тобі не погано. І ця позиція здається логічною лише поки ти це повторюєш на автоматі і не починаєш її обмірковувати. А що ж насправді? дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків людей зраджують собі щоденно, зраджують своїм мріям, цінностям, своїм же уявленням про себе, своєму самостійно обраному шляху. Але ж згідно оцієї логіки, Ну, це ж так просто, не зраджуй. Хочеш мати спортивне тіло – накачайся, хочеш бігати – бігай, хочеш їсти менше солодкого – ну то їж менше, а хочеш бути багатим – ну то розбагатій врешті-решт, які проблеми. І, звісно ж, не всі, але більшість людей знають, що коли вони борються із якимись викликами і складнощами, менш за все їм в цей момент потрібен осуд, знецінення і критика. Ні, вони відчувають потребу в підтримці і співчутті. Але це правда лише коли мова йде про тебе. А коли про інших, ну то звісно ж просто є люди, які не борються із викликами, не прагнуть щастя, ні. Їм просто подобається, коли їх б'ють, коли над ними знущаються, коли вони живуть в постійному страху. І буквально єдине, чого їм в житті зараз не вистачає, це вашої безмежно важливої і глибокої думки про них в коментарях. Що реально допомагає згідно досліджень? Перше – це планування безпеки з професіоналами. Треба зважити ризики і скласти конкретний план. Коли, як, де, з ким. Це особливо критично, бо період розриву найризикованіший. Друге – фінансова подушка і доступ до ресурсів. Тимчасове житло, робота, документи, окремий рахунок або кеш. Дослідження показують, що зайнятість і фінансова автономія знижують повторні кола насильства. Третє – це травмофокусована терапія. Робота із дисоціацією, із соромом і П Т С Р-симптомами. Людину треба повернути від виживальних стратегій, от цієї гіперчутливості, застигання до саморегуляції. Це в буквальному сенсі перебудовує архітектуру мозку. Четверте – так звана деколонізація емпатії. Треба спрямувати емпатію на себе і дітей, якщо вони є, а не на кривдника. Дослідження показують, саме перекручена емпатія підсилює зв'язок і усвідомлення цієї пастки наближає вас до свободи. П'яте – це соціальна мережа підтримки. Друзі, родина, але без оцих от «чому ти терпіла». Волонтери теж, групи підтримки спеціальні, і це все замінює гойдалку стабільними підкріпленнями. Мозку потрібні регулярні сигнали безпеки, а не лотерея медового місяця. Якщо ви впізнали себе, то я щиро вам співчуваю. І найперше, що вам необхідно зробити зараз, це подумати про свою безпеку і звернутись по допомогу. Зараз на екрані ви бачите контакти організацій, які допоможуть вам врятуватися. Не терпіть насильство. Життя людини – це найвища цінність, і ніхто не має права посягати на неї. Дякую, що додивились, і, будь ласка, не забувайте про лайки, коментарі, допоможіть мені поширити це відео. До зустрічі! Диви, котя, там підписники.
Підписуйтесь на канал. Мурк. Кубік. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди до мене. Пофифтий. Зніматись. Не жирне. Пухнаста кістка, а не жирний.